п'ятсот сімдесят сьомий рік.
Ще раз запитую, ви хочете, щоб я увімкнув телефон? Чому ви вже не відповідаєте?
Як? Я на папугу схожий?
Ну ви кажете, чому я вимкнув телефон?
Я не буду вам повторювати по десять разів.
Ви кажете, чому я вимкнув телефон?
Так, запитав.
Ну, я, я його увімкнув?
Я запитав.
Що запитав?
Ну, чому ви вимкнули телефон?
Ну, потрібно було увімкнути?
Ну, це ваша точка. Я не можу вам забороняти чи дозволяти його вмикати.
Ну, а чо, а чо ви мне только...
Це ваша, ваша точка зору.
Ну вы мне только что насыпали, вы мне только что насыпали, що я не можу.
Хочете, вмикайте. Насипають борщ в каструлю.
Борщ, ага.
І кашу.
Кашу.
Да, насипають.
Суть претензій до мене.
Я вам вже пояснив.
Поясняйте, що ви мені пояснили? Суть претензій. То ви кажете, вимкніть телефон, то увімкніть.
Я вам не сказав його вимкнути. Я сказав повидаляти всі відео, які були зняті до цього.
Щас.
Ви чуєте чи не бачите?
На підставі чого?
Я вам вже повідомив на підставі, на підставі кабін...
Стаття закону.
постанови Кабінету Міністрів. Якщо ви, якщо ви не знаєте, якщо ви не знаєте, ви зайдіть в інтернет і почитайте.
Под, нов... Под Новый год, ну, номер, стаття. Номер, стаття. Ви чи, чим керуєтеся?
Номер стаття чого?
Ви чим керуєтеся?
Немає номера статті, розумієте?
Ви чим, ви чим керуєтеся?
Немає. Є постанова.
У вас є посадові обов'язки.
Є. Не треба мені їх про них розказувати.
Чим ви керуєтеся? Ну, чим ви керуєтеся?
Е, Людмила Юрівна.
Нормативно-правовим актом України.
Ну, яким?
Ну. В смислі яким? Їх багато.
Ну, ви яким керуєтесь? Хоч яким?
Всі ми.
Ну, хоч яким керуєтеся?
Конституція України. Підходить?
Вам щось закон про поліцію говорить?
Говорить.
О, є такий, да?
Ну. А що вище?
Ну, ви їм керуєтеся?
Що вище?
Я запитую, чим ви керуєте, чим ви керуєтеся?
Що вище, спрашую? По-перше, Конституція України.
сімдесят сьомий.
По-перше. Ну, де там написано, що я не можу вас відеофіксувати?
Ви сформулюйте, будь ласка, спочатку свою розмову, а потім задавайте мені питання.
Де там написано в Конституції України? Де там написано?
Сформулюйте свою річ, а потім спілкуйтеся зі мною.
Формулюю, де в Конституції України написано, що мені заборонено займатися фото-відеофіксацією ваших порушень.
Ви мене чуєте? Ну, почитайте, будь ласка.
Ну що значить, ви кажете, я керуюся. Номер, стаття. Пункт.
Вибачте, але трьохлітній дитині намного проще пояснити, чим вам.
Тому що вона не слухає.
Ні, тому що ви трішки вбили собі в голову одне.
Що?
І ви запам'ятаєте просто одне, те, що вам інтересно, там в інтернеті подивилися на отих блогерів.
Що? Так я хоч дивлюся, а ви не дивитесь.
Так а що ви, ну подивились, і що ви зробили умного?
А ви дивитесь? Ну, ви їх дивитесь.
Що ви зробили доброго?
Давайте так, блогери, застосування фізичної сили, вогнепальної та іншої зброї.
З приводу бездіяльності працівників поліції.
Це ваше право, хочете, пишіть. Заяву пояснення будете писати, в єдиний облік реєструвати.
Д- Давайте дочекаємося чергового, де він?
Ну зараз до чого, я ж не знаю, ну не я визивала, я вам ще раз.
Де він знаходиться? Він повинен знаходитись отам в кабінеті.
Я вам ще раз кажу. Я вам ще раз кажу, я не єсть вони.
Отам. Якщо відлучився, добре.
Я не єсть вони. У мене тут отакі маленькі-маленькі права, які взагалі мене половина слідства, я вам кажу, половина слідства мене ставить в чорний список.
А ви можете їм довести, що люди їх кличуть?
Як мені тут працювати, скажіть, будь ласка? Ви думаєте, у мене тут є якісь повноваження, які я можу просто взяти і викликати начальника напряму?
Да, давай, давайте, давайте я викличу.
Не маю права. Викликайте, це ж ваше право.
Черговий! Черговий! Будемо кликати чергового.
Уже є відповідь, да?
Це називається прояв неповаги до учасників бойових дій.
Ви розумієте, що я з вами спілкуюсь? Яка в мене неповага до вас?
Де він? Скажіть, що я його буду чекати стільки, скільки потрібно.
Де він? Я не знаю. Хочете, чекайте, я не знаю, його викликала не я. Я з ним не спілкувалась.
Чому він не, чому він не знаходиться на робочому місці?
Я вам ще раз повторюю, що я з ним не спілкувалась. Чому він не знаходиться? Це, це не до мене питання. Я знаходжусь тут, на робочому своєму місці. Я вам ще раз повторюю, я не знаю, де начальник, де зам, де іще хтось.
Я не...
Розумієте, що я передо мною ніхто не відчитується.
Черговий наряду. Де, де ті, хто здійснюють над вами контроль? Не лише над вами, а над всією установою.
Ті, хто викликали вам зараз співробітника, щоб він з вами спілкувався. Дежурна частина.
Я сорок хвилин.
У мене є тільки маленькі повноваження, те, що мені кажуть, я вам кажу, передаю.
Я сорок... Ви, ви забрали в мене годину життя. Годину життя.
Я у вас нічого не забирала.
Ваші колеги.
Це ваше право сюди прийти і ваше право звідси вийти.
Ваші колеги.
Ви розумієте, що я вас не кликала сюди, щоб ви зараз мені казали, що я у вас годину вашого життя забрала.
Я прийшов з особистих питань.
Ви в мене більше забрали, я вам скажу.
Дізна... Вам за це сплачують.
Мені?
Так.
Та повірте.
Вам за це сплачують. Я прийшов з, з однією метою. Де ваше керівництво?
Я вам сказала, що воно знаходиться в головному управлінні на даний час.
Чотири місяці воно відсутнє. Угу.
Головне управління Національної поліції в Кропивницькому знаходиться на селекторі.
Черговий наряду де? Де, де черговий наряду?
Чергового наряду визвав дежурний, не я визвала, я вам ще раз повторю, ну як ви мене не чуєте? Ви розумієте, що я маленька людина, тут я нічого не можу взагалі, ні на кого повлиять, нічого зробити.
Дежурний! Доводьте, доводьте керівництву, що приходять такі, як я, і вимагають від вас якоїсь діяльності.
Максимум, що я можу, це те, що люди реально йдуть. Ви думаєте, я туди не ходила, не казала, чи як?
Люди вимагають діяльності.
Чи ви думаєте, мені заняття більше нема чим? Я пішла і сказала все те, що ви мені передали. В чому питання до мене особисто?
Чому вони не виходять?
У мене немає їхньої голови, щоб вам відповісти на це питання. Я не знаю, як я можу думати за іншу іншої людини.
Це називається прояв Це називається прояв неповаги.
З їхньої сторони має, може бути, а я вам що зробила, в мене питання?
З їхньої, з їхньої сторони. Я вам, я вам не роблю зауваження. Зараз не роблю. Але якщо ви бачите, що вони проявляють байдужість, вони, вони, вони проявляють байдужість.
Ви думаєте, я тут опять раз ходила, ви бачите особисто, в чому питання до мене? Це вони, а я з вами спілкуюсь. Чому ви і зараз на мене це все виїдаєте? Хочете, позвоніть на лінію сто два і скаржитесь на них стільки, скільки вам потрібно, щоб вони до вас вийшли.
Це не він. Це не він.
Чим більше ви будете скаржитись, тоді до вас вийде сам особисто начальник. Ви розумієте, що я не можу на нього повлияти? Як мені ще вам це об'яснити?
Пропонуйте, добре, пропонуйте, як на нього повпливати. Як його змусити бути на робочому місці?
Я туди навіть попасти не можу. Я туди навіть попасти не можу, я вам більше скажу. Чи, що через те, що я тут працюю, мені звільниться. Я звільнятися хочу отсюда. А ви мене знімаєте отак от і мене виставляєте як дурочку якусь, яка тут не...
Я... Чому? Ні, ні.
Да, да.
Я, я викладаю не вас, а ті обставини, ті, ті обставини, з якими я зіштовхуюсь.
Ви мене викладаєте, ви викладаєте особисто мене. І обставини ви хоча б ви, ви заходите в райвідділ і включаєте камеру. Оце обставини показуються.
Я, я, сорок, я сорок хвилин.
Ви взяли відео на три секунди, там, де мене обісрали повністю. Ви що розумієте?
Я слова не сказав там.
Ні слова не сказали. Та ви що?
Я слова там не сказав, це по-перше.
А рецидивіст хто написав? Я що сиділа?
По-друге, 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 я сорок хвилин тут стою без телефона.
Рецидивіст хто написав? Я що сиділа?
І після сорока хвилин нашої, на, нашого нерозуміння я достав телефон.
Ой, Боже. Ви смішні взагалі. Ви взагалі смішні, тому що ваше...
А стосовно рецидивіст, я думаю, ви самі знаєте, що це означає.
Да, ви гуглили вообще слово рецидивіст?
Ми, ми, да, да.
Да? От погугліть, будь ласка. Тільки в поліцію не беруть людей, які сидячі, якщо що.
Я, причому є сидячі? Це, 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 це людина, яка проходить тричі за одним і тим же епізодом.
Рецидивіст, ви йдіть в гуглі та подивіться значення.
Я, я до вас приходжу не вперше.
Я поняла, все, до побачення, я поняла. Будь ласка, я вас прошу, заспокойтесь. Хватить уже на мене вз'їдатися. Я...
Шановний Роман Сергійович, прийшли до вас шукати Гудіму. П'ятниця, прийомний день, Бензер Андрій Валерійович. Де він знаходиться? Чому інформація на стенді не відповідає дійсності? Приймальний день. Я сподіваюсь, мені вас шукати не доведеться. Підкажіть, будь ласка, коли приймає наступний? Наступний, коли приймає? Когда мы с Романом Сергеевичем, когда мы с Романом Сергеевичем, когда мы с Романом Сергеевичем поспілкуємось? М? Хто все? З Романом Сергеевичем. Він не відповідає дійсності, кажу. Чого ви закрилися? Отак працює Нацполіція. Роман Сергійович, зауваження вам. Велике зауваження. Ви також не працюєте.